Всім привіт! Презентую вам лот. Це одяг жіночий мікс бренду Tchibo. В цьому лоті присутні як бюсти, яких буде три штуки, розміру вісімдесят бе та сімдесят п'ять бе. Вони йдуть без пушапа, дуже легкі. Спортивний такий бюст розміру S, його буде одна одиниця. Також буде нічна сорочка розміру S дві штуки. Повсякденний одяг, там футболки, кофти. Їх буде шість одиниць розміру S та L. Одяг спортивний, як футболки, так і кофти. Спортивного одягу буде сім одиниць розміру S та M. І також в лоті буде присутня одна спортивна кофта дитяча розміру сто сорок шість на сто п'ятдесят два. Загалом в лоті буде двадцять одиниць, вартість такого лоту тисяча дев'ятсот сорок гривень, а собівартість однієї одиниці всього дев'яносто сім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!